У тисяча дев'ятсот тридцятих роках на гоночних трасах з'явилися справжні ракети на колесах – срібні стріли Auto Union. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році злиття чотирьох компаній Audi, Horch, D K W та Wanderer створила Auto Union. А вже через кілька років вони почали творити історію автоспорту. Їхні боліди виглядали як машини з майбутнього. Обтічні форми, двигун за спиною пілота, потужність понад п'ятсот кінських сил. Для того часу це було щось неймовірне. Уявіть, вага авто трохи більше сімсот кілограм, а швидкість понад триста кілометрів на годину. На трасі вони реально виглядали як срібні кулі, які неслися повз здивованих глядачів. Концепція центрального розташування двигуна, яку Auto Union випробував у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, пізніше стала стандартом у сучасних суперкарах і болідах Формули один. Срібні стріли Auto Union стали символом німецької інженерії та залишили слід в історії автоспорту назавжди. Але світ не стояв на місці. Попереду Друга світова війна, яка повністю змінила долю Auto Union і майбутнього Audi. Дізнайтесь, як війна зруйнувала компанію і чому Audi довелося починати все з нуля. Далі ще цікавіше. Підписуйся, щоб не пропустити продовження історії Audi.